Так, це перший матч дуже був складний, але ми показали, я думаю, я вважаю, дуже гарний результат і відіграли так, як ми і повинні були відіграти. Ха- Хоча хотілося б перемоги. Ми дуже багато помилялися, тому що новий склад команди, ми потренувалися лише е, два рази.
Кілька гравців, ти, Онуфрієнко, там Лехіна відіграли весь матч. Чи вистачить сил на наступні ігри ще два, два дні і два матчі?
Так, ми тренувалися, ми готувалися к цьому, тому ми будемо грати усю силу, увесь матч, у всі матчі, які ми будемо грати. Наше завдання завжди перемога. Ми представляємо зараз першу команду в Україні, тому тільки перемога. Це дуже приємно, коли ти граєш усі шістдесят минут на полі. Це непередаваєме почуття, тому що ти, ти получаєш насолоду від гри. Ти чу- чуєш, відчуваєш, то, що ти е, рядом є допомога, і це дуже приємно, коли ти стільки граєш.
Дякую.